На дворі ще тепло, але роботи з підготовки до нового опалювального сезону вже йдуть повним ходом, запевняють фахівці ка пе «Теплоенерго». Так, на одному з теплорозподільчих пунктів міста оновили обладнання, щоб містяни взимку не залишились без тепла та води.
Ми встановили таке обладнання, це як генератор на випадок тривалих відключених електроенергії та насосну станцію, яка застосовується для підвищення тиску холодної води на верхні поверхи.
Мешканці будинків, які залежать від стабільної роботи цього теплопункту, впевнились, що місто готове до можливих негативних сценаріїв.
Від цього теплопункту залежить водопостачання на нашому будинку. І обладнання, яке встановили на цьому будинку, дуже допоможе в часи, коли буде відсутня чи електроенергія, чи якісь там будуть перебої, воно буде, мешканці будинку будуть завжди з водою. Ми живемося від цього теплопункту, тобто водопостачання, підкачка води залежить від цього теплопункту і теплопостачання.
Черговий по місту ходом підготовчих робіт до опалювального сезону задоволений.
Тут знаходиться насосне нове обладнання, яке подає на сім великих будинків водопостачання. Підвищує тиск. Тиск до тринадцяти-чотирнадцяти етажів, тому що якщо блекаути, якщо не будуть працювати насоси, не буде світла, максимум міського тиску буде вистачати до шостих поверхів. А завдяки цьому, цьому об'єкту ми можемо людям подавати водопостачання в, в тому режимі, як, як воно необхідно.
Котельні також готують до можливих перебоїв з електрикою. Так, у районній котельні, що опалює шістдесят п'ять будинків, одну лікарню та три навчальних заклади, був встановлений потужний генератор.
Цей генератор один із перших був закуплений підприємством і змонтований ще напередодні минулого опалювального сезону. Під час опалювального сезону минулого, під час блекаутів цей генератор відпрацював на відмінно. Він має достатню потужність для покриття усієї необхідної потужності встановленого обладнання.
На підприємстві працюють спільно з енергетиками для того, щоб забезпечити стабільну подачу теплоносія.
Генератор готовий, вони періодично його тестують, він, е, запаси палива на нього є на тривалий час, щоб він працював. Ну, я думаю, впевнений, по обладнанню дивлюсь, все готово.